В Кіберпанка дуже складна історія. Його почали розробляти ще до виходу третього Відьмака. Проте після років роботи, перезапуску розробки, кранчів та багатьох переносів на релізі гравці отримали, м'яко кажучи, не те, на що сподівались. Особливо власники минулого покоління консолей. Але чи виправив помилки Кіберпанк 2.0 разом з доповненням Ілюзія Свободи старі проблеми? Чи пішли роки допрацювань та нововведень грі на користь? Чи ми стали ж на ті самі граблі? Ну і найцікавіше, до чого тут Крим на прев'ю цього відео? Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд оновленого Кіберпанк 2077 та доповнення Phantom Liberty, вона ж Ілюзія Свободи в українському перекладі. І для того, щоб ви оцінили і доповнення, і оновлення, я розпочав абсолютно нове проходження на іншій платформі. В оригіналі я грав на ПК, а цього разу це була PlayStation 5. Бо мені було особливо цікаво, як нова версія гри буде показувати себе саме на консолях. На ПК Олег Куліков писав у своєму огляді на Play.ua, що на доволі скромному залізі Кіберпанк Ілюзія Свободи почувалась добре. Ну а в мене загалом проходження зайняло майже 47 годин, з яких основній грі я виділив годин 15 максимум, бо все ж більшість контенту для мене було вже знайоме. А ще, доки ми говоримо про початок гри, хочу відмітити те, що мене мучило всі ці роки. Мені не подобається зав'язка гри. Те, як нам показують ось цю ось нарізочку з Джекі, те, як ваше походження впливає перші години гри та й загалом на розвиток в сюжеті. І взагалі, як до та після появи Джоні у вашому житті до вас ставляться. Все, що нам по великому рахунку показали, це те, як ми облажались і провалили першу ж місію у вищій лізі. Але після цього чомусь всі хочуть, щоб ми на них працювали. Це найбільша, як на мене, сюжетна дирка і проблема кіберпанку. Таке відчуття, що вони вирішили, що початок буде дуже затягнутим, якщо ми будемо довго вживатись в роль місцевого рішали. А тому просто зробили веселу нарізочку, яка в свою чергу, на жаль, особисто для мене, не дала достатньо контексту. Все інше з точки зору сюжету мене більш ніж влаштовує, але цей зжатий початок довший час не дає вжитись в роль. Цього разу було таке ж відчуття. І так, що оновлення, що доповнення, що українська локалізація, яка створювалася якраз таки під оновлену версію гри, недоступні на старих консолях. І це, мабуть, найбільший мінус цього релізу. Адже Кіберпанк 2020 року і 2.0 версія, не скажу, що це різні ігри, але вони, суттєво, дуже суттєво відрізняються. Щодо актуальних платформ, то почати Ілюзію Свободи можна і не перепроходячи весь пролог аж до вудуїстів, а обрати один з трьох білдів і почати з 15-го левела. Очки здібностей можна буде раз перерозподілити, тому в принципі, якщо ви хочете починати з нуля, це хороший time skipping. Якщо ви плануєте грати Кіберпанк на ПК, то рекомендую звернути увагу на нові клавіатуру та мишку від Logitech, а саме PRO X SuperLight 2 та PRO X TKL. Вони розроблені у співпраці з професійними геймерами, щоб подарувати вам найкращий досвід. У мишки гібридний оптико-механічний перемикач, який поєднує найкраще з двох технологій, а датчик Logitech G з подвійною матрицею надає робочий діапазон для забезпечення ефективності відстеження навіть під час піднімання або нахилу. Клавіатура може керувати режимами гри, має подвійні ковпачки клавіш PBT, а також можливість підключення через Bluetooth, USB та Lightspeed. До речі, бездротова технологія Lightspeed забезпечує надійне підключення та миттєвий відгук у обох девайсів. А завдяки програмному забезпеченню G-Hub ви зможете все дуже детально налаштувати: підсвітку, DPI, переназначити клавіші та багато іншого. Щодо власних вражень, то мишка дуже легенька і комфортно сидить в руці. А в клавіатури дуже приємне, плавне натискання на клавіші і прикольний чехол для транспортування. Якщо вас зацікавила крута нова периферія від Logitech, то посилання для ознайомлення я залишу в описі під відео. Що ж, давайте для початку поговоримо про глобальні зміни, які отримало і доповнення, і оригінальна гра. Перше, що я б відмітив, це поліцію. На жаль, вона не стала ідеальною, принаймні у моєму розумінні. Але вона точно на голів 5 вище, ніж та, вибачте, пародія, що була раніше. Не ідеальна вона все ще тому, що її реакція не завжди зрозуміла. Інколи біля вас, наче вжарена в сраку, ліва машина починає вас обганяти і таранити, а прилітає за це вам. Або ж ви вистрілили в повітря і тут же на вас вибігає поліцейський і починає у вас стріляти. Під варту, звісно, вас ніхто брати не планує, а тільки пристрелити. Також інколи вони викрикують дивні речі, по типу того, що ви вбили їх друга чи мало не брата, хоча ви могли просто порушити правила дорожнього руху. А інколи, навпаки, ви стріляєте прямо біля поліцейських у повітря, а вони хоч і повитягували зброю, але все ж не подають вас в розшук і не стріляють у відповідь. Коротше, це скорше претензія до правил, за якими на вас відкривається полювання, аніж до самої системи поліції, бо вона так стала хорошою. Копи не беруться з повітря, обходять вас, намагаються взяти в кільце, оточити тощо. З кожною зірочкою розшуку додаються нові загони з потужнішими супротивниками та на крутіших тачках. Коли на першій зірці на вас нападають просто копи, то на четвертій це вже чуваки на броньованих автомобілях, оснащених автоматичною зброєю з андроїдами на борту. А на п'ятому прилітає Макстах, який бігає швидше, ніж ви на машині їздите. Одним словом, з законами, за якими вас переслідують поліцейські, я не дуже потоваришував, але от сама їх поведінка в сутичках мені однозначно сподобалась. Ще мені сподобалось, що нарешті ви можете придбати собі автомобіль. Тепер існує сайт, на якому можна піти і купити собі тачку або мотоцикл. Є навіть той, що з першого трейлера і колекційної фігурки. Цього дуже не вистачало в оригінальній грі. Так, старі машини від справників нікуди не ділись, але в онлайн-магазині на вас також чекають круті колеса. Тим паче, що частина з них буде все одно заблокованою, доки ви не отримаєте достатньо репутації в Ель Капітана, але про нього трохи пізніше. На цьому покращення з авто не завершились, бо тепер ви можете нарешті з них стріляти, як самотужки з вікна, так і придбати собі нафаршировану, оснащену кулеметами та ракетами. Це дуже класно розбавляє геймплей за кермом, адже тепер ви маєте змогу вести вогонь, не виходячи з авто, і навіть використовувати швидкозлами, щоб заблокувати ворожій автівці гальмо чи кермо. До речі, тут також нарешті пробиваються колеса, тобто розробники реально слухали своїх гравців. Вміння, здібності та імпланти нарешті теж стали працювати. Всі вони, по суті, були повністю перебалансовані та перероблені з нуля. Так, наприклад, одяг тепер це просто одяг, а ваш захист переїхав до імплантів. В той же час останніх тепер можна повісити на себе значно більше, з плином часу та прокачкою. Уміння тепер не прив'язані до здібностей, а розвиваються самі по собі, в залежності від стилю вашого проходження. Самі ж властивості стали значно краще працювати. Їх розділили по рівню прокачки самого дерева та зробили, можна сказати, основні та допоміжні здібності, які підсилюють основні або якось з ними пов'язані. Наприклад, в розділі статура ви можете прокачати здібність приплив адреналіну, яка при повній прокачці розблоковує одноіменний режим. Але прокачавши її бодай раз, вам відкриється можливість прокачати нестримну силу, яка працює в синергії і доповнює батьківську властивість. І так, оскільки ембарго мені забороняє до 25 числа показувати власні футажі з доповнення, щоб вам нічого не проспойлерити, але при цьому дозволяє про нього все розповідати та показувати скріншоти, майте на увазі, що шматки з англійською версією гри – це пререндери, які мені дали розробники, а мої футажі – це або з основної гри, або скріншоти з доповнення. Підсумовуючи першу частину огляду, до оновлення 2.0 претензій майже немає. І це абсолютно логічно, бо її допилювали якраз таки на відгуках гравців протягом всього часу розробки. Тому було б дивно, якби зміни у здібностях чи перероблена система імплантів була б гірша, ніж в оригіналі. Ні, це не той випадок, як було з оригінальною грою, де, на жаль, видавали бажане за дійсне і продавали гравцям саму ідею гри, а не те, що було по факту. Тут все стало нарешті на свої місця. Зручніше, зрозуміліше і практично все, що вам дають прокачувати, зрештою має сенс. Але що стосується багів, то, на жаль, вони тут залишились. Звісно, не в такому космічному розмірі, як це було на релізі в 2020-му. Але ось ця пані з молотком в квесті з вудуїстами, після якого якраз вам і відкриється можливість почати доповнення, досі бігає і стає в Т-позу або якісь інші дивні рвані анімації. Я пам'ятаю, був аналогічний міні-бос в Арасаці на початку гри, який застрягав в ліфті і не міг з нього вийти. Втім, його або вирізали згодом, або я не виконав якісь умови у квесті, і він цього разу просто не з'явився. Також дивні анімації відбуваються при лобовому зіткненні двох легкових авто. А ще коли я нарешті вибив 5 зірок розшуку, то один з військових Макстаг біг за мною зі швидкістю машини.
Довго біг. Це, скоріш за все, не баг, а фіча, але виглядало ну дуже потішно. Тепер давайте поговоримо про доповнення. І щоб далеко не йти від дерев, згадаємо і про нове. Шосте. Реліквії – це шосте дерево, яке є дуже особливим. Його вам відкриє Соловія при першій вашій зустрічі. Воно прокачується не як звичайні здібності, а завдяки вашому пильному оку та слуху. Під час прогулянок псарнею ви зможете знайти спеціальні пристрої, зламавши які ви і отримаєте заповітне очко реліквії. Ви їх почуєте і буде віддавати вібрація, коли вони будуть десь неподалік. Але самі здібності в ньому працюють по тому ж принципу, що і в основній грі. Прокачується одна із трьох основних здібностей і є можливість підсилити її додатковими. Так, це значно менше, ніж в будь-якому іншому дереві. Так само, як і самі розміри локації псарні, доволі скромні. Але не слід думати, що саме по собі доповнення маленьке. Як я вже згадував раніше, я витратив на нього понад 30 годин і при цьому не пройшов всі побічні завдання, а тільки декілька плюс пробіг основний сюжет. Також тут є дві нові активності. Це аердропи або ж скиди, як у якомусь PUBG, де треба прийти пошвидше на червоний дим і забрати все, що там впало з повітря. І друга активність, про яку я згадував раніше, це доставка авто для Ель Капітана. Вона генерує також багато цікавих подій, адже щоразу умови доставки інші. І згодом вона буде доступна по всій карті Night City, а з збільшенням репутації вашої по доставці машин ви зможете купувати крутіші на вище згаданому сайті. Щодо сайдів, то кожен додатковий квест від містера Генза – це якась цікава і унікальна історія. Що збожеволілий вудуїст-мережник, що два дебіла і наркодилер, що історія лікаря та пастора. Основний же сюжет реально мене вразив. Це чи не найкраща робота CDPR, ну щонайменше у всій Cyberpunk 2077. Історія дуже багатогранна і неоднозначна. В ній немає ні поганих, ні хороших героїв, в тому числі і Ві. Кожен несе свій тягар і закритий у своїй власній клітці. А Джонні як персонаж показаний з нового, доволі приємного і несподіваного боку. Він багато розповідає про свою службу в армії і нарешті відчувається як дуже цікава і багатогранна особистість. Але не хочу багато розповідати про доповнення, щоб не спойлерити. Знову ж, сама історія для мене просто 10 з 10. А одна з кінцівок, принаймні ту, яку я отримав, як на мене, з легкістю може тягнути на канонічну у всій грі. Геймплейно сюжет також не підвів. Є і дуже цікаві по супроводженню завдання. І так, як виявилось, якщо робити гарно, то і вийде гарно. Навіть місія по супроводженню. Ігри розуму в стилі Джеймса Бонда, де вам потрібно уміло розвести на емоції своїх опонентів, правильно підбираючи слова. І гігантський омаж на System Shock та Alien Isolation мало не на кілька годин. Все це і набагато, набагато більше є в ілюзії свободи. Адже доповнення, хоч по розмірам на карті не є велике, але дуже насичене по наповненню. І що найголовніше, якісно написано і зроблено. Адже що цікаво, в доповненні багів було в рази менше, ніж досі залишається в оригінальній грі. Здається, я їх зустрів всього дві штуки, при цьому награв доповнення вдвічі більше, ніж в основну гру цього разу. Один раз це була зброя, яка літала навколо Ідріса Ельби, і друга це софтлок, який, на жаль, змусив мене перепройти ще раз десь 10 хвилин гри. Але розробники сказали, що про баг із софтлоком вони знають, він вже пофікшений і на релізі його не мало бути. Тобто доповнення однозначно технічно вийшло дуже достойним і якісним, а основна гра, очевидно, через свої монструозні розміри досі має час від часу візуальні баги. Це далеко не той рівень, що був на релізі, але сказати, що їх взагалі немає, ну, я також не можу. Кіберпанк в основній грі вилітав тричі, причому всі рази це було пов'язано з Макстагом. Але тепер тут дуже класні і часті автосейви, тому навіть ці вильоти мене, якщо чесно, особливо і не напрягли. Візуально не знаю, чи вам помітно, але графіка повний розйоб. Це як в тій же Ghost of Tsushima. Якщо вдивлятись в будь-яку текстуру, то, мабуть, ви побачите десь мило, десь недостатню деталізацію, але загальна картинка просто відвал башки. Бліки, рефлекти, світло, постобробка неймовірно класні у всій грі. Стільки скріншотів, скільки я зробив Ілюзії Свободи, я, мабуть, не зробив в жодній грі до цього. Тому тут взагалі немає що коментувати. Просто шикарно. Також розробники дуже упоролись по DualSense. Тут купа звуків з твого геймпаду, а гашетки і вібрації працюють ну просто неймовірно. Останнього разу таке відчуття, мабуть, було ще на Returnal чи навіть на Astro's Playroom. Наприклад, коли ви їдете в авто, то правий тригер не тільки опирається натисканню, а й вібрує в той момент, коли перемикається умовна передача на вищу в автомобілі. А ефект підсилюється ще тим, що в геймпаді лунає відповідний звук. Коротше, зроблено дуже круто. Схоже, що розробники вирішили реабілітуватись по максимуму перед гравцями PlayStation за те, що версію для PS4 в свій час навіть знімали з продажів. І тут робота з технологіями Sony просто десяточка. Щодо локалізації, то загалом претензій також немає. А по факту і не може бути, бо, як неодноразово мені говорили самі працівники студії, кожен термін вони самі затверджували. Мені ж особисто трохи кинулось в очі мат там, де його немає в оригіналі, і відсутність мату там, де він є в оригіналі. Але по контексту ні той, ні інший варіант не є хибним, а просто правильно подає емоцію. І ще кілька слів були для мене незвичними, тому довелось якийсь час звикати. Але знову ж, якщо не ставитись до цього упереджено, то проблем також не бачу жодних. В підсумку, Кіберпанк Ілюзія Свободи дуже крута гра. На мою думку, це одна з найсильніших історій, написаних CD Projekt, і за сумісництвом, як на мене, найлогічніший і найканонічніший фінал для Ві та Джонні. В неї є проблеми, але здебільшого технічні, які не носять масовий характер і потребують просто дополірування. З геймплейної та сценарної точки зору, гра, а зокрема її доповнення, стали значно крутіші. І, як я вже казав, для мене фінал з Ілюзії Свободи однозначно є канонічним для Кіберпанк 2077, ну і один з найкращих в іграх в принципі фіналів. Ідріс Ельба валить акторочкою просто на всі 100 як боженька, а центральна ідея про ілюзію свободи, в якій всі вони живуть, пронизує чи не кожен квест і абсолютно кожного героя. Ба більше, він пронизує навіть великодки, адже Крим з гербом України та кримських татар на одній з будівель – це, як на мене, ніщо інше, ніж дань українському вільному Криму, який дуже скоро таким буде. Це графіті дуже символічно і влучно підходить під цю історію, де в окупованому місці всі вільні і невільні одночасно, де люди не можуть повернутись до своїх домівок, де потрапити на цю територію легше нелегально, ніж легально, де ваш будинок чи землю можуть відібрати тільки тому, що хтось так захотів, де є тільки ілюзія свободи роками. Але справжня свобода обов'язково настане. Принаймні я так зрозумів цей меседж. І насправді це не єдина великодка, пов'язана з Україною в грі, тобто не в перекладі, а безпосередньо в самій грі. Але інші, так само як і місце цієї великодки, ви вже знайдете самотужки. Безмежно вдячний розробникам, що додали таку круту великодку в доповнення, за українську локалізацію та по-справжньому чудову гру. Cyberpunk 2.0 та Ілюзія свободи від мене отримує 9 балів з 10. Ось тут ось останні свіжі новини індустрії. А ще хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово, адже існує він виключно завдяки вашій підтримці на Patreon та BuyMeACoffee. Особливо подяка ось цим чудовим людям та всім, хто має можливість долучитися і долучиться після цього відео. Ну а ми з вами зустрінемося вже скоро ось у цьому ось відео. До зустрічі, бережіть себе і дай Боже!